Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, сьогодні Свята Церква споминає святого священномученика Макарія, митрополита Київського, чиї чесні мощі почивають зараз у Володимирському кафедральному патріаршому соборі, і який був одним із покровителів нашої православної церкви Київського патріархату. Цей святий прославив Бога своєю мученицькою кончиною, коли Україна була під дуже важким гнітом, тому що з одного боку нас доймали поляки, латиняни, які зробили тоді дуже багато шкоди і завдали скорбот великих нашого народу нашому. З другого боку вже московити піднімали свою голову. З півдня постійно набігали татари, які тут знищували і спустошували наші землі так, що більшовики би позаздрили. І нашу бідну Україну, наш богообраний український народ роздирали на всі боки, хто як міг. І в цей важкий час, навіть хоча Київська митрополія тоді була в складі Константинопольського патріархату, ще вона не була московитами підім'ята під себе, але київські митрополити не могли проживати в Києві. І конкретно на той період вони проживали в Вільнюсі, вільно, як то мовиться, вони там проживали, і там було обрано на київську кафедру архімандрита Макарія, його було обрано митрополитом київським. І Константинопольський патріарх його благословив, тобто тоді фактично все відбувалось, ну, майже так, як зараз. Тобто вибирали предстоятеля ніби українські святителі, але затверджував його чисто, затверджував, підтвердження йому давав патріарх Константинопольський. І святитель Макарій, який був святого життя чоловік, який підтримував, який дуже ревно беріг віру, засновував храми, засновував монастирі, збирав гроші, домовлявся з поляками на той час, які багато, на жаль, великий вплив мали на Україну, домовлявся, щоби, так сказати, не притісняли православних, і досягав в цьому великих успіхів. А потім в якийсь момент він вирішив, що він все-таки мусить, це його архіпастирський обов'язок, відвідати стольний град Київ, в якому його кафедра. І незважаючи на те, що на той момент це було дуже небезпечно, він все одно поїхав до Києва і Будучи в селі Скригалівці, яке на території сучасної Білорусі, там він вирішив звершити божественну літургію. І його повідомили про те, що татари підходять. Коли він починав службу, його повідомили про це, що вони біжать з великим набігом, знищуючи все на своєму шляху, вбиваючи віруючих людей, знищуючи слов'ян, когось лишали, забирали в полон, інших вбивали, просто знищували. І святитель Макарій сказав своїй пастві тікати і ховатися, і знаходити собі прихисток. Але сам він, оскільки він уже почав службу, він продовжував її звершувати. І він служив божественну літургію, коли татари ввірвалися в храм, відрубали йому праву руку, а потім його обезголовили, тіло спалили і викинули його, так сказати, в ліси. Але оскільки цей святитель прославив Бога своєю мученицькою кончиною, то Бог потім прославив його, тому що його мощі не зазнали тління, пізніше їх ревнителі віри забрали, і довгий час ці мощі лежали, почивали в Софіївському соборі, і там великі чудеса від них ставалися, і зцілення, і чудесним чином запалювалися самі лампади, свічки, і сяйво виходило від цих мощей. Потім пізніше вони були перенесені у Володимирський собор, де почивають до сьогоднішнього дня. З правого боку почивають мощі великомучениці Варвари, які були врятовані з Михайлівського монастиря, коли більшовики його знищили. А з лівого боку почивають чесні мощі священномученика Макарія. Його життя вчить нас, як і життя кожного мученика, вчить нас не шукати компромісів зі злом і не знаходити якихось поблажок. Тому що у нас, по суті, один єдиний вибір – або Бог, або нічого. Якщо ми з Богом, то ми отримуємо все на світі. Якщо ми без Бога, то ми все втрачаємо і опиняємося в повній порожнечі. Святитель Макарій показує нам важливість церкви, церковних таїнств. Він теж міг ховатися, він міг врятуватися. І ніхто би його за це не осудив, насправді. Жодна людина не сказала би якогось слова на його засудження, тому що це цілком зрозуміло, що людина в природному стані прагне зберегти своє життя. Але в стані надприродному вона розуміє, що ця вся дійсність, вона рано чи пізно скінчиться, і тому людина шукає, як їй дійти до вічності. Ми створені для вічності.
І ми всі опинимося в вічності. Питання в тому, якої якості буде ця вічність. Якщо вічність, вона вже починається з теперішнього, вона росте в людині. Як от дитина зізріває в утробі матері, так же само і вічне життя росте в нашій душі мірою того, як ми живемо. І цю вічність ми потім ніби як ми народжуємося для неї. І як ми прожили, такою ця вічність потім, по суті, і буде. Вона буде різної якості. І не тому, що Господь нас засудить або оправдає, а тому, що ми самі вибираємо шлях бути з ним або не бути. І чому мученики удостоюються найвищої честі? Чому це таке велике благо загинути мученицькою смертю за Христа? Тому що ти в останній момент свого життя ти вибираєш тільки Його. І тому ти опиняєшся з ним уже нерозлучно і нероздільно. І тому це показує нам, що святитель Макарій відкинув все, відкинув страх за своє життя, за страждання, яких зазнає його тіло, заради того, щоб причаститися святих Христових тайн. І в каноні, який читається цьому великому святому, от вчора на всеночному бдінні я молився в Володимирському соборі зі Святішим Патріархом, і читався канон, і там є такі слова, що я припадаю до тебе, священномучениче, щоб ти навчив мене насміхатися над всяким земним страхом. Якщо ми з Богом, то ми не будемо нічого боятися. То все, чого можуть нам заподіяти земні люди, воно не буде мати на нас впливу. Да, буде страшно, можливо, буде боляче, але це протриває тільки якусь коротку мить. А потім вічність настане. І ми будемо з Богом назавжди. І тому ніколи давайте ніщо не промінювати ніколи не промінювати церковні таїнства на будь-що інше. Згадаємо те, як люди заради того, щоб оголосити себе віруючими, задекларувати себе християнами, фактично підписували собі смертний вирок. Згадаємо, що люди заради того, щоб причаститися, особливо в роки гонінь, коли церква була гонима, люди ризикували всім. Нехай Господь по їх прикладу, і особливо по прикладу священномученика Макарія, якого ми сьогодні споминаємо, укріпить нас, тому що цілком імовірно, що грядуть, ну, це точно, що грядуть дуже важкі часи, просто не знати, чи ми застанемо цей період найвищих гонінь, чи вже там воно буде за наших дітей, чи внуків. Ну, покоління два не більше, це в кращому разі. Але нехай Господь укріпить нас, щоб ми ніколи не здавалися, щоб ми завжди вибирали тільки Христа, Згадайте, от недавно, коли було це коронабесіє, скільки людей, які себе називали віруючими, які на словах казали, що ми готові з Антихристом воювати і зустрічати Христа в другому пришесті, злякалися, не ходили в храми. Казали, що в святому причасті, в тілі і крові Христовій якийсь вірус, якась зараза може жити. Це коли Христос в земному житті ніколи нічим не хворів, тобто у нього був якийсь такий особливий імунітет, який всякий вірус нейтралізовував. Тоді ж теж були віруси. Вони ж не з'явилися вчора, позавчора, 10 років тому. Вони і тоді були. Але чомусь були бактерії різного роду, і передавалися і повітряно-крапельними, і яким хочеш шляхом, і з їжею передавалися, і зі слиною, як завгодно. Але чомусь вони в крові Христовій не жили. І якщо ми віримо, що ці святі дари, це є істинно тіло і кров Христова, яка такої ж якості, як була та кров, яка текла в його жилах, то як ми можемо думати, що що-небудь стороннє, яка-небудь зараза може в ній жити? Такого ніколи не буде. І хай буде анафематствований всякий, хто це проповідує. Хай буде анафематствований всякий, хто зневажає святі таїнства церковні. Тому що вони ж ведуть нас в життя вічне. Нічого немає на світі, ніякого скарбу, який може з цим зрівнятися. І поки ми не усвідомимо цього від усього серця нашого, доти не буде нам щастя повного і не буде нам спасіння. Нехай Господь іще раз укріпить нас, вкотре вже, як своїх, може, не завжди розумних, не завжди ревних, але все одно улюблених дітей, на те, щоб бути з ним до кінця. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!